Друзі, привіт! Сьогодні з вами поговоримо про канвас бізнес-моделі. І давайте з вами уважно поглянемо про те, що, незважаючи на те, чим би ви займались, але це все проект, це все бізнес-модель, яку потрібно створити, з якою потрібно працювати. Незалежно від того, будь це отримання певних коштів, або це отримання якихось переваг в сфері соціального підприємництва, але потрібно спланувати свою діяльність. І саме для цього всього є канва бізнес-моделі. Що це взагалі таке? Це модель, яка описує структуру, основну причину того, як організація створює, приносить та отримує прибуток. Інакше кажучи, яким чином ваша діяльність, ваші цілі узгоджуються з оточуючими, наскільки вони є потрібними та наскільки вони є дієвими. Якщо ви побачите попередній слайд, то засновниками взагалі цієї техніки є Олександр Остервальдер та Ів Піньє. Друзі, на нашому каналі є посилання на цю книгу, це розділ цієї книги є, що варто прочитати в рубриці, і ви можете уважно оглянути цю книгу, уважно з нею ознайомитись. Але, незважаючи на це все, будь-яка бізнес-модель Canvas включає дев'ять структурних елементів. Тобто це споживачі, взаємодії з споживачами, цінності та інші, інші, інші види діяльності. Коли ми всі дев'ять блоків з вами розглянемо, лише після цього ми можемо працювати з бізнес-моделлю. Що ми побачимо те, що на попередньому слайді зображено, все це у спрощеному вигляді може бути представлено наступним чином. Зазвичай, коли ми створюємо бізнес-модель, то ми якраз і працюємо з цією табличкою, яку послідовно заповнюємо і після цього починаємо працювати. Незважаючи на те, чим ви займаєтесь, будь-яка структура включає наступні етапи. Перше – це створення бізнес-моделі за допомогою канви, яка включає дев'ять етапів. Після цього ми починаємо е, працювати з цією моделлю, називається півот, тобто ми з нею калібруємо, взаємодіємо, і після того, як ця модель стає е, працюючою, то ми підходимо до ай ді еф ем, тобто це вже до оптимізації цієї працюючої моделі. Але, по-перше, треба створити цю бізнес-модель. І перший блок, який у нас є, це сегменти споживачів. Хто найважливіші наші клієнти, на які сегменти їх можна поділити, що вони хочуть для того, щоб ми з ними робили.
В цьому етапі ви повинні собі чітко відповісти на такі питання, яка це ідея взаємодії з підтримкою, або ви орієнтовані на віп-клієнтів, або це на соціальне якесь підприємництво, або це самообслуговування. Тобто ви потрібні зрозуміти, який сегмент ваших споживачів, для кого ви створюєте свою продукцію, для кого ви створюєте, власне, той набір функціоналу, який дозволить вам взаємодіяти з оточенням. Після цього, звісно, що це ціннісні пропозиції, тобто перше те, що ми з вами, хто для нас, а друге, що ми їм пропонуємо, у чому проблеми наших клієнтів, як ми їх вирішуємо, яким чином ми їх за-, можемо задовольнити. І що саме головне, ми продаємо не рішення, а проблему. Знаєте, я хочу вам розповісти історію свого власного життя, що коли ми створювали програмне забезпечення та намагались його продати, то яка була наша перевага, яка була наша цінність нашої програми? Те, що вона була, можливо, гірша в плані графіки за функціоналом, проте, придбавши нашу програму, не потрібно було закуповувати ліцензійне програмне забезпечення щодо графічних редакторів. Тобто, закупивши наше програмне забезпечення, покупець уникав потреби витрачати додаткові кошти на придбання ліцензійного програмного забезпечення, в даному випадку графічних редакторів. І він не прив'язувався до версій, до оновлень та інших, інших, інших моментів. Таким чином, щорічно на одному робочому місці було можна економити декілька тисяч доларів. Тому ми запропонували проблему, яка існує. А вже на основі цієї проблеми ми запропонували рішення. Тобто ми розуміти повинні, які саме цінності ми несемо, що в чому наша відмінність від тих ем, постачальників цих цінностей, які були до нас. Далі це канали, відносини з клієнтами. Як можемо взаємодіяти з клієнтами? Які канали найбільш краще дозволяють нам взаємодіяти з клієнтами? Яким чином буде відбуватись взаємодія? Що, який з каналів дозволяє отримати менший рівень витрат? Тобто, яким чином ми можемо наші цінності донести до клієнтів? І після цього взаємовідносини з клієнтами. Тобто, які ми відносини будуємо? Особисті, автоматизовані, корисливі, спрямовані на отримання. Тобто, повинні розуміти, Це разова акція взаємодії або це постійна взаємодія з клієнтами. Лише після цього ми можемо вважати, що взаємовідносини побудовані. Потоки доходів, тобто саме ради того, чого створювалась бізнес-модель. Моделі можуть бути разові угоди або регулярні від періодичних платежів. Тому тут я гадаю, що все просто і все зрозуміло. Ключові ресурси. Це відповідь на питання, що дозволяє вам утримувати вашу модель, які саме активи мають для вас найбільше значення. Тому що коли ми створюємо бізнес-модель, ми маємо, знаєте, загальне про неї уявлення. Але на другому етапі ми починаємо створювати вже працюючу бізнес-модель, ми починаємо взаємодіяти з клієнтами, починаємо проводити опитування, і ми повинні чітко визначитись, от які є саме ресурси та активи, які є критичними. Тобто це те, що не можна затронути. Основні напрямки діяльності. Які дії потрібно виконувати в вашій бізнес-моделі, що грає ключову роль? Тобто ми повинні з вами розуміти, за допомогою яких активностей, за допомогою яких критично важливих ступеней взаємодії в організації ми можемо утримувати та підтримувати нашу бізнес-модель. Основні партнери, тобто як взагалі ми можемо взаємодіяти з партнерами на ринку, що взагалі ми створюємо, або це якась нова структура, якась нова е, бізнес-моделі, бізнес-проект, який направлений на конкуренцію або взагалі на взаємовиключення конкуруючих проєктів, або взагалі це є партнерські проєкти, тобто це проєкт, який націлений на те, що ми могли взаємодіяти з оточуючими. І структура видатків. Яка структура витрат виходить в результаті? Тобто, які ключові елементи витрат лежать. І після цього всього ми з вами отримали бізнес-модель. Тобто, це бізнес-модель, вона відповідає на такі питання, яким чином ми створюємо продукцію, яким чином ми її доносимо до споживачів і яким чином відбувається взаємодія. Незважаючи ні на що, незважаючи на те, яким ви проєктом займаєтесь, або це фінансовий проєкт, або це соціальний проєкт, Або це якась активність, захід, соціальне партнерство, неважливо, але все це є бізнес-моделлю. Тобто те, що ви пропонуєте своїм споживачам, тобто тим, на кого це все націлено, і які цінності ви їм пропонуєте. А далі вже йдемо наступними наступними шляхами, яким чином ці цінності реалізувати, яким чином їх донести, які треба функції виконувати, щоб ці цінності виконувались. Тобто ми переходимо до того саме до роботи з цією бізнес-моделлю. Ми бачимо на цій діаграмі, що насправді будь-яка модель, вона включає в себе порівняння видатків та цінностей. Саме на цьому, на синергії, на цьому пошуку цих взаємовиключень між видатками та цінностями, це і створює інновацію цінності, щось саме нове являється. Тобто, як надати якомога більше цінностей, донести, щоб отримати якийсь певний прибуток, щоб ця цінність була найбільш корисною, найбільш цікавою, щоб вона приносила для вас гроші, щоб якісь певні ресурси, але при цьому необхідно мінімізувати видатки. Яким чином або виключити, або скоротити. Так само і цінність. Ми або збільшуємо, або створюємо щось нове. Саме пошуки і знаходження балансу цих сегментів і дозволяє створювати якусь нову інноваційну цінність. Да, все дуже важко, але будь-яка, якщо у вас є колектив, то створення бізнес-моделі передбачає мобілізацію ресурсів, розуміння, дизайн створення, застосування та управління моделлю. Що таке взагалі мобілізація? Це визначення мети проєкту, перевірка ідей, складання плану, підбір команди. І тут критичні фактори – це люди. І основні фактори – це переоцінка ідей. Дійсно, буває так, що ми вважаємо, що наша ідея є геніальною, але насправді вона є нежиттєздатною. Розуміння. Дослідимо ринок, дослідження клієнтів, бесіди з експертами, збір ідей, думок, аналіз невдач. Критичні фактори – це необхідно розуміти структуру ринку. І фактори ризику – це надмірний аналіз або виділення однієї ідеї. Ви повинні розуміти, що те, що ви створили бізнес-модель, і яка вона буде в кінцевому випадку, щоб вона стала працюючою та приносила якісь певні дивіденди, вона повинна бути, вона буде зовсім різною, вона буде зовсім не такою, яку ми пропонували. І якщо ми звернемось до якоїсь певної однієї догми, то велика є доля вірогідності, що нічого не відбудеться.
Дизайн. Саме дизайн – це є заповнення у цієї канви бізнес-моделі з цих етапів, і це потрібно, збираємося, аналізуємо, починаємо ідеї, ідеї, ідеї накидуємо. І саме головне – це стимулювання творчості, адже фактор ризику – це подавлення ідей. Застосування, спілкування, залучення, реалізація, реальне управління проектами і керування, сканування, переосмислення, довгострокова перспектива. Тому, друзі, що саме головне, на що варто звернути увагу? Що для вашої діяльності необхідна наявність декількох бізнес-моделей. Чим більше, тим краще. І будь-яка бізнес-модель, вона працює на взаємодії з клієнтом. І що саме головне, необхідна наявність клієнтської бази. І як це все працює, друзі? Зазвичай перед тим, як після того, як бізнес-модель створилась, якщо у вас є декілька бізнес-моделей, ви починаєте взаємодіяти з клієнтами, тобто півот, тобто знаходження, ствердження, знаходження, ствердження. Тобто це може бути розсилка, пропонуємо вам заповнити Google форму, і тут ви починаєте взаємодіяти. У вас є певна набір якийсь, наприклад, ви створюєте якийсь там ідеальний, унікальний контент, який ви плануєте створити канал, ви його плануєте розкрутити, щоб потім отримати монетизацію чи ще щось. І саме головне, так, канал, цінність, контент. Але яким чином визначитись? Ви вважаєте, що ті контенти, які ви створюєте, там відео, вони будуть цікавими для клієнтів. Але ні, не бува такого. Можливо, виявиться так, що ті рубрики, які ви пропонуєте, наприклад, ви вважаєте, що у вас на каналі буде п'ять рубрик, які ви бажаєте. Але клієнту ви потрібні запропонувати десять рубрик для оцінки. І якщо ці п'ять рубрик співпадуть з тими рубриками, які цікавлять клієнтів, то круто, да, ваша ідея життєздатна. Далі рухаємось, дивимось, що а які відео цікавлять клієнтів. Ви орієнтовані на те, що це формат десять-п'ятнадцять хвилин. Але клієнти кажуть, ні-ні-ні, ні, дві-три хвилини відео, більше нам не цікаве.
Круто. Далі ви починаєте, ви кажете там, що ми хочемо щось візуалізувати, у нас повинні бути якісь там заставки, музик, музика, ще щось, ще щось, але ні. Кажуть, нам не, це не цікаво, ми серйозні люди. Тому, що саме головне, ви повинні знаходити та стверджувати, знаходити та стверджувати. І лише після цього створюється та будується бізнес-модель. Але знаходження та ствердження – це реалізація, це розробка, а створення і побудова – це реалізація. І коли ми зможемо, в чому грань? Що реалізація – це коли вже можливо продати мінімальний набір функціональних можливостей. І лише після цього можна переходити до I D P M, тобто це до оптимізації цієї моделі. І зважаючи на це все, все, що я вам сказав, це все досить просто описується. Створюємо бізнес-модель, працюємо з потенційними клієнтами, або це розсилка, або підписка, або це опитування. Перевіряємо гіпотезу і після цього вже отримуємо нашу кінцеву модель. Друзі, я дуже вдячний вам. Я обіцяю, що в наступних відео ми зупиним, зупинимось на кожному з моментів більш ґрунтовно та розглянемо конкретні приклади. Я дуже вам вдячний за увагу, тому підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше.